Доброго дня, 17 червня. Ну, прийшов час зробити відео по відлякувачам птахів. Я обіцяв зробити і показати результат. Значить, тут у мене черешня, тут ззаді. <clears throat> Ось я прийшов годин 9, якраз пік такий, коли шкідники полюбляють на неї нападати. І от у мене тут один птах висить. Тут іще таку штучку я зробив. В коментарях мені ссылку дали. Точніше, Viber написали, як робити. Теж як варіант. Я поробив посаду. От коли вітер є, воно крутиться, дуже такий шум створює. Тут черешня, вже пару відер зібрали і показую результат. Вся черешня зверху, жодного птаха немає. І от приходжу ввечері, да, буває, горобець залітає, покрутиться отам на вишні і може, помітивши шкідника, а може мене, тікає. Ну, факт той, що <clears throat> рік тому, такий самий час, я фактично залишився без черешні. Там де-не-де було. Ну, як я помічаю, просто приходжу і дивлюся, тут мало того, що половина покльована зверху, так тут фактично вся черешня долі валяється. Вони клюнуть і фактично випльовують. І приходжу, і тут все-все в черешні. Тут трошки є, родичі приходили, тут уже трошки <clears throat> вибирали, ну як пару відер. Вона вже готова. От показую. Черешні є, обробляв актеліктом, Енджіо, вибачаюсь, проклеймом. <clears throat> 3 неділі вже нічим не обробляю. Весь урожай в чудовому стані, не червивий, висить, шпаків немає. От бачу. Як я сказав, чудово з птахами йде отакий пристрій, робиться. Тільки маленький вітер, воно починає крутити і шум створює. Бо самі птахи, можливо, і не такий би ефект давали. Як робити не важко, можна в інтернеті знайти, бутилка береться, вирізаються такі крила, дирка робиться тут і тут. Потім саме головне, <clears throat> Береться така проволока і нанизується на цю бутилку і прикріплюється. Можна взяти якусь трубу, вставляється всередину і кріпиться до великої палки. Далі вітер. Зараз вітру немає, тільки вітер починає, воно починає крутитися і дуже гарний шум створює. Тут теж в мене один птах. А тут більше я їх покупував не ради черешні. Я до неї якось ставлюся, є, то є, нема, то нема. А більше до абрикос, особливо ананасний, вони ще полузелений надкльовують і він починає гнити. Тому це захист більше від яблук. В кінці літа вони теж накльовують, вони гниють. І свіч не допомагає. Так, тут теж, особливо тут гарно крутиться. От. Можна зробити, я загадав племінниці, вона красками, фарбами розмалювала, щоб ну, більший ефект мати. Птахи не люблять, коли щось яскраве таке, та ще шумне, крутиться. От. Можна <clears throat> ізолентою теж перемотати різнокольоровою. Шкода, зараз вітру немає, то показати не можу, як воно крутиться. В інтернеті можна глянути, там є. От. Так що розумію сарказм в коментарі. Сам скептично був налаштований до цих птахів, різних ловушок крутящих, но результат, ну як, є результат, саме головне. Ну, тут по правді треба сказати, що в мене черешня середньо пізня стиглості. Аби рання була, я думаю, може б і не допомогло б. Але от в даний час рядом знайомого тут то черешні практично немає. Він і живе біля саду і кожен ранок встає, відлякує, але ніякого результату. Так що кошти, витрачені на шкідники, я вважаю, вже себе оправдали. Купуйте, є результат. Але ще раз, ще раз повторюю, що тут саме головне не лише візуальний, щоб ефект був, а і звуковий. <clears throat> Електрики немає в мене, тому ось такий метод дуже теж допомагає. От вони пролітають і далі туди летять через поле.
Рік тому приходив в такий час, тут вже шум, гам, як на базарі. Вже клювали, на мене нуль реакції. Фактично без урожаю залишився. Ну і абрикоси теж там перегнили, покльовані. Тому рекомендую.